Кому власть да сласть, кому с ума да тюрьма, а я не в силах эту боль превозмочь. Моя страна сошла с ума, и я ничем не могу помочь.
Друзі, вітаю! Сьогодні назву топ десять росіян, які не продалися Кремлю або не захотіли горіти в пеклі разом із Путіним. Більшість з них тимчасово втратили кар'єру, гроші та популярність в Р Ф, але до пори до часу. Після перемоги України ці росіяни будуть в дамках, а путіністи та пропагандисти постануть перед судом. Ці хороші русські скоріше виключення, ніж правило. Ютуб канал Rostyslove Production сьогодні розкаже про той один відсоток адекватних росіян, які вирішили не грати совістю і з холодним розумом чи гарячим серцем підтримали Україну або виступили проти війни. Час ставити вподобайку і залишити коментар в підтримку. Отже, під номером один Андрій Макаревич. Він разом з Андрієм Піонтковським найпослідовніші росіяни, адже засудили путінську агресію ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Считаю, что ввод войск в запредельное государство равносильно объявлению войны.
Російський музикант Андрій Макаревич ще з дві тисячі чотирнадцятого року засуджує путінський режим і війну в Україні. Він неодноразово говорив про те, що у нього болить душа за Україну, бо він вважає її рідною. Більш того, Макаревич неодноразово спростовував російські фейки, які розпускають, в тому числі і проти нього самого. Макаревич виступав проти анексії Криму Росією та заявляв, що вважає територію Криму окупованою. В серпні чотирнадцятого року Макаревич зустрівся з мешканцями звільненого Слов'янська та дав благодійний концерт у Святогірську, за що деякі активісти хотіли визнати його персоною нон-грата у Росії та позбавити всіх нагород.
Не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас.
Макаревич підтримує Україну від початку військової агресії Росії. Він назвав цю війну трагедією, а президента Р Ф Володимира Путіна вождем, який здатний натиснути на ядерну червону кнопку.
Может быть нормальный человек за массовое убийство граждан, понимаешь? Но не может. Это уже ненормально.
У вересні дві тисячі двадцять другого року російський Мін'юст заніс його до списку іноагентів.
Пусть узнает вся страна с этого момента, как опасна и трудна жизнь иноагента.
У лютому того ж року він підписав відкритий колективний лист Російського конгресу інтелігенції «Паліям війни ви будете про».
в якому йдеться про історичну відповідальність влади Р Ф за розпалювання великої війни з Україною.
Российские пропагандисты начали готовить публику к поражению э, в, результ... в ближайшие месяцы, к победе этого весеннего контрнаступления.
Андрій Піонтковський – це російський політолог, публіцист, активний критик Путіна та політики Росії, дослідник владного бандитизму, путінізму та рашизму. Опублікував багато статей та монографій із цієї теми. Піонтковський не соромився порівнювати Путіна з Гітлером. Він активно виступав проти агресії Р Ф, анексії Криму та окупації Донбасу. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році підписав звернення до російської влади з вимогою негайно вивести з території України армію Р Ф і припинити підтримку сепаратистів Д Н Р, Л Н Р. У лютому шістнадцятого року після статті «Бомба готова вибухнути» отримав звинувачення в екстремізмі. Чисельні залякування з боку режиму Путіна, обшуки житла, погрози арешту, суду та ув'язнення, а також натяки, що після вбивства Бориса Нємцова він буде наступною ритуальною жертвою Путіна, політолог був змушений покинути Росію через переслідування спецслужбами. Зараз він проживає у США.
Розпад Росії в якому вигляді може бути?
Будет, будет. А, да-да, я понял. Ну, он уже начался.
І в лютому цього ж року він підписав також відкритий колективний лист Російського конгресу інтелігенції «Ви будете розпалювачем війни».
Меня не покидает образ маленького мальчика, который стоит на улице и держит щенка, завернутого в одеяльце. Невозможно это видеть. А как люди, которые сидят в метро?
Номер два. Лія Ахеджакова. Російська акторка підтримує Україну починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Кремль окупував Кримський півострів та частину Донбасу. Під час Євромайдану акторка розповіла, що пильно стежить за ходом подій і дуже хвилюється і одночасно захоплена сміливістю українців. Лія Ахеджакова підкреслила, що Росії є чому повчитися в Україні. Акторка неодноразово підтримувала Україну в розв'язаній Р Ф війні. Вона говорила про те, що українці не повинні гинути від куль окупантів, яких на них нацькував Путін. Також вона висловлює підтримку Володимиру Зеленському і запевняє, що саме завдяки йому Україна зможе вистояти. Знаменитість навіть переказувала кошти на допомогу українській армії. Через антивоєнну позицію у Росії Ахеджакову почали критикувати. Нещодавно ж стало відомо, що Лію Ахеджакову вигнали з театру «Современник», де актриса пропрацювала майже п'ятдесят років.
Следователь в театр, меня допрашивают. Но почему звание иноагента присваивается лучшим людям профессии? Лучшим!
За словами знаменитості, звільнення було за наказом керівництва. Ахеджакова одразу ж прибрала з усіх постановок, опублікувавши новий розклад. Також актриса заявляє, що хоче повернутися в Україну після нашої перемоги.
Ну, если страна напала наша на кого-то, как можно за это агитировать? Артисты должны быть за мир. Как вообще можно агитировать? Почему нужно быть за власть в этом случае? Я не понимаю.
Під номером три йде Максим Галкін та Алла Пугачова. Гуморист ще двадцять четвертого лютого опублікував у своєму інстаграм антивоєнне повідомлення. Артист зазначив, що немає жодного виправдання тому, хто розв'язав цю війну. Згодом після антивоєнних висловлювань Галкіна подружжя з дітьми швидко поїхало за кордон, а саме до Ізраїлю. Вже з-за кордону Максим продовжував підтримувати Україну. Зокрема, гуморист на тривалий час припинив публікувати розважальний контент. Він пояснив це тим, що немає жодного морального права розважатися, поки в Україні окупанти вбивають невинних людей. Окрім цього, Галкін веде інформаційну війну. Він розповідає жахливі історії окупації та сподівався достукатися до росіян. Артист відкрито засуджує дії Росії, яка вторглася у незалежну країну.
В таком количестве страшных вещей э, виновата Россия, и при этом говорит, что не виновата. Зверство в Буче – это не мы, э, малазийский Боинг – это не мы, э, Мариуполь сравняли с землей – это не мы, э, в Одессу летит ракета – это мы, но не совсем мы. Все не мы. А мы чего там делаем?
шістнадцятого вересня Міністерством юстиції Російської Федерації він був внесений у список іноземних агентів. А от Алла Пугачова публічно стала на захист чоловіка. Вона вперше публічно заявила, що повністю підтримує антивоєнну позицію Галкіна, тому попросила її також включити до списку іноземних агентів. Після того, як подружжя виїхало за кордон, Галкін почав проводити концерти на підтримку України. Кошти артист переказував до благодійних фондів, які допомагають українським біженцям.
Вона така дуже справедлива. І я не очікувала, їй дуже багато чого можна втрачати, втрачати в Росії. І вона не на свій там палац не подивилася, там, не на свої статки, майно, там, сцену, все це.
Ну, мгм, так. Мгм. Мгм.
І вона підтримала Україну, вона виїхала і підтримує Україну, і закликають вони з Галкіним проти війни, критикують нинішню владу в Росії, і вони не бояться цього.
Мгм. Мгм. Так. Мгм. І дякуємо їм за це.
Я просто знаю,
Морда у него хитрая и самодовольная. Мне зла не хватает. Я бы им прямо вот эти вот рожи вот так вот вот
Під номером чотири Юлія Аух, російська актриса, зірка кріпосної. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Юлія виступила проти анексії Криму і заявила, що для неї півострів завжди буде українською територією, окупованою росіянами. В березні того ж року підписала листа «Ми з вами» Кіносоюзу на підтримку України. Друзі, скажу вам, лист «Ми з вами» – це реакція відомих представників російської інтелігенції на російську інтервенцію до Криму та подальшу агресію Росії на сході України. Також у червні дві тисячі вісімнадцятого року актриса записала відеозвернення на підтримку українського режисера Олега Сенцова, засудженого у Росії. Аух у своєму блозі у Фейсбук не боїться засуджувати кремлівську владу. Вона сміливо стала на бік України і показує всю недалекість російської військової пропаганди.
Ми з нею подружилися і підтримуємо дуже хороші стосунки. Вона зараз, вона зараз в Естонії, вона працює в Естонії, так. В Російській Федерації зняли всі її вистави, я так розумію, що відмовились від неї в зйомках. Mm-hmm. Але вона дуже стійка, вона дуже справедлива, і вона, ну, вона акторка, режисерка, сценаристка, вона, ну, фантастичний трудоголик, тому вона працює, продовжує працювати, продовжує говорити, насправді вона велика молодчинка.
Номер п'ять Олексій Панін.
Очень больно осознавать, что твоя страна, в которой ты родился и вырос, является во всем мире, ассоциируется со словом агрессор. Очень больно. Больно, что сейчас никто не думает о Пушкине и Булгакове, когда произносят слово «русские». Все думают только о Путине и крови.
Одіозний актор Олексій Панін всіляко підтримує Україну в кривавій війні. Він, не боячись тюремного ув'язнення, дуже чітко висловлює свою антивоєнну позицію і засуджує режим Кремля. Звичайно, з боку росіян він отримує багато хейту, але навіть це його не зупиняє.
Очевидно для всех, что это закончится победой Украины. Это естественно, это все понимают. А сколько он утащит на тот свет россиян, украинцев, и своих, и чужих, одному Богу известно.
Я прошу прощения у всех украинцев, я в очередной раз прошу прощения, потому что я, несмотря на то, что я не поддерживаю все это, что происходит в России, весь этот режим, я все равно русский, я чувствую на себе ответственность за своих сограждан и за тех сограждан, которые молчаливо, как стадо баранов, трясет гривой и совсем соглашается и поддерживает, поддерживает все эти зверства.
Влияет он.
Не просто трагедия, а это вот это чудовищная трагедия. То, что Россия напала на Украину таким страшным образом.
Да.
Это трагедия, и нужно делать то, что возможно, чтобы это прекратилось.
Да.
Під номером шість Борис Гребенщиков. Під час агресії Росії проти України дві тисячі чотирнадцятого року артист закликав владу припинити обманювати народ та не намагатися війти до історії коштом людських смертей. Лідер гурту «Акваріум» одних із перших висловився проти війни в Україні.
Война между Россией и Украиной – это безумие. А люди, которые развязали ее – позор России. Поддерживать войну может только человек, ну, полностью лишенный не просто интеллекта, а просто головного мозга. Человек, который не умеет им пользоваться.
Зараз Гребенщиков живе у Великій Британії і не планує повертатися на батьківщину до Р Ф. Крім того, російський музикант усвідомлює, що війна в Україні почалася не в лютому дві тисячі двадцять другого року, а ще дві тисячі чотирнадцятого року з окупації Криму та Донбасу.
И в Крыму, и в Донбассе, где угодно я готов играть, если я туда въезжающий из Украины, частью которой пока эти места являются. Если они перестанут являться частью Украины, окей.
Понимаю, что я больше никогда не сыграю в Украине. Но я очень хорошо помню эти концерты. Харьков, Днепр, Киев, Донецк, моя любимая Одесса. Я прекрасно все это помню.
Під номером сім Земфіра. Співачка Земфіра досить тепло ставилася до українців і підтримувала Україну, засуджуючи російську агресію щодо країни. У чотирнадцятому році виконавиця в знак солідарності розмістила на особистій сторінці в соціальній мережі красномовне відео, де вона виконує пісню групи «Океан Ельзи» «Відпусти» українською мовою. Перед виконанням пісні співачка сказала: «Я хочу підтримати, передати привіт, подякувати, приєднатися до всіх українських музикантів. Останні кілька років я кажу, що в Росії, звичайно, більше можливостей, більше грошей, а в Україні більше душі». В п'ятнадцятому році під час виступу на фестивалі Тбілісі Open Air Земфіра розгорнула український синьо-жовтий стяг. Але в шістнадцятому році під час концерту у Вільнюсі вона попросила фанів прибрати український прапор. В двадцятому році Земфіру було внесено в базу «Миротворець» за заперечення російської агресії та маніпулювання суспільно значною інформацією. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року співачка розмістила у своєму інстаграм публікацію з текстом «Нет війні», але все ж відіграла заплановані раніше два концерти у Москві, двадцять четвертого лютого це було, де виконала свою пісню «Не стріляйте».
Не стреляйте, В этой комнате любовь.
Того ж року співачка представила відео на пісню «Не стріляйте», де були використані кадри з російського вторгнення в Україну. В жовтні під час концерту у місті Лімасол на Кіпрі співачка зі сцени заявила:
Я каждый день молюсь, чтобы эта война прекратилась, чтобы моя страна прекратила эту войну.
Плевать. Я бы сказал, даже на какой форме останется Россия. Развалится она, не развалится, превратится в Уральскую республику, только один еврейский автономный округ, а все остальное превратится в радиоактивный пепел. Мне настолько плевать.
Під номером вісім Артур Смольянінов. Ще навесні минулого року актор підтримав Україну та засудив розв'язану Росією повномасштабну війну. За словами артиста, у дитинстві він часто бував у Києві, де в нього жили бабуся та дідусь, а влітку відпочивав у Закарпатті, де вивчав українську мову. За словами Смольянінова, якби він і пішов на цю війну, то лише на боці України. У своїх попередніх інтерв'ю актор назвав президента Р Ф Володимира Путіна жертвою пропаганди, а напад Росії на Україну та Актора після цих слів, звичайно, в Росії занесли в чорний список, тобто визнали іноземним агентом. Влада також закликала позбавити Смольянінова російського громадянства, а також запропонувала порушити проти нього кримінальну справу.
Если бы я и пошел бы на эту войну, то именно на стороне Украины. Конечно, однозначно.
Восемь лет вдыхали вонь и, пропитавшись, для расправы зажгли немыслимый огонь, поскольку все мы были правы.
Під номером дев'ять Дмитро Назаров. Знаменитий російський актор, відомий багатьом за ролью шеф-кухаря Віктора Баринова в серіалі «Кухня», Дмитро Назаров від початку повномасштабного вторгнення Р Ф до України відкрито засуджує дії Росії. Актор у своїх віршах та піснях відверто критикує кривавий режим Путіна та підтримує Україну. В січні двадцять третього року звільнений з театру разом зі своєю дружиною Ольгою Васильєвою за антивоєнну позицію художнім керівником, директором М Х Т Костянтином Хабенським. У березні дві тисячі двадцять третього року актор заявив, що проти підтримки української армії, бо люди не повинні вбивати одне одного.
Ради мира нельзя умирать, жизнь на плаху бесцельно сложить. И не надо мне пламенно врать. Ради мира положим.
Вчера, спускаясь в очередной раз в подвал, одела зимние брюки. Те же, в которых спускалась в подвал в феврале. Пришло отчетливое понимание того, как долго уже длится война.
Спасибо, Господи, что даешь жить так долго мне, моему ребенку, близким людям. И прими в свое царствие всех, кого решил забрать к себе.
І останньою у нас йде під номером десять Маша Машкова. Актриса Марія Машкова, зірка серіалу «Не родись вродливою», також засуджує кровопролиття в нашій країні. Більш того, вона засудила свого пропутінського батька і навіть відмовилася від роботи в Росії. За її словами, в Р Ф дуже сильна пропаганда, яка буквально проїла мозок її жителям. Із молодих росіян, які публічно виступили проти війни, зазначу репера Фейса, Нойзі Ем Сі та Юрія Дудя. Вони визнані іноземними агентами або простою мовою шпигунами в Р Ф. Зараз їм не солодко, але вони хоча б не поруки українців в крові. Свою репутацію вони зберегли. Але пам'ятайте, ці росіяни виключення із правил. Таких на Р Ф не більше одного відсотка. Решта думають лише про свої шкури. Навіть на протести в Р Ф вони виходили не тоді, коли розпочалося вторгнення, а коли росіян почали мобілізувати на війну. Пам'ятаємо, друзі, після тьми настане світанок. Добро переможе зло, а винуватці війни будуть покарані. Слава Україні! Слава З С У!
Рождаясь, не выбирают страну, и нам вовек не оборвать эту нить. Моя страна ушла на войну, и я не смог ее остановить. Кому власть да сласть, кому с ума да тюрьма, а я не в силах эту боль превозмочь. Моя страна сошла с ума, и я ничем не могу помочь.